Леся, Українка, мріє, не зрадь. Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згаснути світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Вспомнилося серце ущерть, і вже тепер не одіб'ють мене від тебе примари не злякані ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Це ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час я душею повстала сама проти себе, і вже нема мені вороття, тільки життя за життя. Мрія, станься живою. Слово, коли ти живе, статися цілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крили свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть, за теї дарма.